Вітаю всіх, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні вирішила розбавити ваш день весняними кадрами, де височить декоративна цибуля, царює тамарікс і голосно зазиває струмок. А ще познайомити вас з наступними мешканцями мого обійстя, які, думаю, не залишать нікого з вас байдужими. Знайомтесь, це одна з найменших в світі порід декоративних карликових курочок. Це порода сібрайт. Серед сібрайтів є і інші варіації окрасу. У мене ж живе сім'я лимонних сібрайтів. Кугутики та курочки зовні дуже схожі один на одного. Та кугутика вирізняє в першу чергу його чималий яскраво-червоний гребінець, який формою нагадує троянду. Сібрайтам властиві дуже мілкі риси будови тіла, які надають цим птахам особливої декоративності, майже штучної іграшковості. А їх ціплята то взагалі щось – маленькі крихітні комочки. До речі, ціплята, які щойно вилупилися, мають переважно чорний окрас з світлою грудкою, і тільки з часом їх пух поступово змінюється на пірячку відповідного забарвлення. Та ця порода, попри свою мініатюрність, доволі жвава, постійно вони кудись біжать, летять і метушаться. Ось і пташенятам не сидиться на місці, треба вилізти на голову мамі. А живуть наші курочки в теплому курничку, бо дуже чутливі до морозів. Курник мебльований хатинкою на курячій лапці, яку чоловік зробив власноруч ще до війни. Драбину до хатинки можна було б і не робити, бо ці курочки дуже добре літають. Та ми її зробили заради майбутньої малечі. А вхід прикрасили старою фоторамкою, яка чекала свого часу у моїй скарбничці. Як вам така ідея хатинки для курей? Бо нашим курочкам вона прийшла до вподоби. Вони не тільки несли тут яйця, а й висиділи нам ціле потомство. І, до речі, не тільки курочок, а навіть фазанів. Мамочки вони дуже серйозні, незважаючи на свій крихітний зріст, можуть любому дати взбучки за своїх пташенят. Тут у них дерев'яний пол, крім того, ми в якості підстилки підстеляємо тирсу. А це їхня столова. Ще в курничку була драбина, яку використовували в якості сідала, та потім переробили її на більш зручну, яку можна було піднімати, коли прибираєш курничку. Тут вони полюбляють саме ночувати, а ось днювати вони люблять на цій гойдалці. Особливо мої дівчатка.
Як я вже казала, ці курочки дуже жваві, і їх сімейне життя також дуже бурхливе. Доки одна розбирається з дітками, другі залицяються до іншої. Так, так, ми все бачили. Та в більшості часу вони як одна маленька команда. А це ще одна поважна пара, яка мешкає у нас. Знайомтесь, це фазани діамантові. Ось хтось мріє про діамантові прикраси, а ми про діамантових фазанів. Хоча треба зауважити, що наш хлопчик виявився не чисто діамантової породи. Він схрещений ще з золотим фазаном. Бо у діамантових грудка повністю біла, червоного немає знизу. Вони живуть у доволі просторому пташнику, в якому є місце, де поганяти, і місце, де політати. І хоч фазан це не павич, але він також потребує досить просторого пташника. А все через його довгий шикарний хвіст. Довжина тільки одного хвоста може досягати більше метру, а разом з тулубом він може досягати і до ста сімдесяти сантиметрів. А зараз на відео ви бачите, як залицяється самочка. Хоча насправді парування відбувається тільки тоді, коли дама серця високо оцінить хореографічні та зовнішні дані саме залицяльника, тобто його шлюбний танець. У танці він роздуває свій сріблясто-білий комір і довгий чорно-білий смугастий хвіст. Пташники оздоблені, звичайно, і годівничками, у тому числі ось ці штирі, на які зручно населяти капустину або яблука, щоб ті не забруднювалися у піску. А також хатинка, в яку ховається іноді фазаниха від настирливих залицянь фазана. Сонце зараз дуже вдало підкреслює всю його красу. Його пір'я, наче лусочки, світяться на сонці різними фарбами. Фазани дуже полохливі птахи, тому важливо мінімізувати стресові ситуації для них. До речі, друзі, було питання в коментарях під відео про павичів, як ті реагують на шахеди. І це дуже влучне запитання, бо справді, що фазани, що павичі дуже стресують від звуків навіть трактора, який проїхав повз, вже не кажучи про звуки шахедів. Тут ще треба додати, що не люблять вони і сторонніх людей. Вони звикають до тих, хто їх годує, і тільки їх сприймають спокійно. А тут, думаю, ви помітили, як став виглядати фазан. Так, він так само, як і павич, скидає раз в рік свій хвіст, ну і свій комір.
Та через певний час, при гарному догляді, він знову відростає, як ні в чому не бувало. Подякуємо їм за пісню, а я з вами, друзі, буду вже на сьогодні прощатися. І наостанок, друзі, хочу подякувати вам за коментарі і за те, як тепло ви сприйняли моїх мешканців, попри те, що я відійшла від садової тематики. І хоч це не всі мешканці, з якими я мала вас познайомити, та думаю зробити перерву на весняний випуск. А ви як, згодні? Пишіть, що думаєте, а я вам кажу до побачення.